Якщо твоя киця мандрівниця, якщо твій бик знерадька зник, а корова ще зла знову, тобі потрібен я. Ага, шукач чкурнутих тваринок. Я чув, ти найкращий. Хто чкурнув? Моя слоняка. Хтось поцупив мою Хто взагалі краде слоненят? Ну, окрім мене, звісно. І скільки капусти ти пропонуєш? Один мільйон баксів. Йо, це ж у сто разів більше, ніж я думав. Саме тому згода. Крутяк! Активувати прискорювач руху. Активовано! А тепер жермо по моповні. Нічого собі. А тепер жодних в'язниць. Відколи Стрибочук захотів собі слоненятку для шоу, я була замкнена у клітці, доки ти не врятував мене. Я ніколи не почувалася такою вільною. І все завдяки тобі. Здається, ти втратив нюх. Я тільки роблю що ви нюху. Гей, hey, Піклз, ходімо, дівчинку. Я забороняю тобі тікати від мене. А де Піклз? Стрибачук забрав. І oh, oh, oh. Я маю її врятувати. Ми йдемо з тобою. Зубанчику, допоможеш? Що це за одоробло? Три стебніть паскі безпеки. Десять оце дев'ять. Саме тому співаки будуть бомбезними. Президент. Що в тебе покрутило, дурко? Я чотири три балди. Ти хоч маєш? Лавка пасі. Я вже викликав підлогу. Супер. Кукубуліку. -ку -ку -ку. Суперпівень курсур. Ну треба рятувати слоняку. А? Я згоден, плюс ти щось белькотів про лямбаксів. А можна ще автограф для мого племінника? Так, яке ім'я? Моє, тобто його ім'я так хіт-пік.